І так, ще раз всіх вітаю. Мене звати Анатолій Володимирович, або, якщо вам зручніше, пан Анатолій, як у нас в школі це все прийнято, отак вітатися і звертатись до вчителів. Ми з вами сьогодні перенесемося на урок в 11 клас. Ну, в принципі, трошки поговоримо і спробуємо використати ті знання, які ми з вами здобули за весь курс вивчення хімії на практиці. В силу обмеженості кількості реактивів покажу, як саме ми з вами будемо зараз працювати. І так, для початку, хто мені нагадає, що таке якісні реакції? Якісні реакції. Мені здається, у нас досить такі дорослі учні сидять.
Це хімічна реакція, за допомогою якої можна виявити ту чи іншу.
Да, прекрасно. І формулювання досить зручне, і не потребує запам'ятовування. Що, по-вашому, важливо для того, щоб якісно визначити перед собою речовину? Як це взагалі якісно?
Чітко зрозуміти, що перед
Ось, щось, що чітко дозволить вам зрозуміти, що перед вами саме ось це, а не будь-що інше. Для цього все ж таки треба трошечки запам'ятовувати, да, просто як воно виглядає, колір, припустимо, я дальтонік від народження, ну, така особливість, і багато кольорів на аналітичній хімії мені було досить таки важко розрізнити. Тим не менш, на хіміка якось все ж таки вивчився. Добре, спробуємо з вами зробити ось таке завдання. Перевіримо якраз, наскільки гарно ви пам'ятаєте зовнішній вигляд речовин. Але у нас що? У нас знов щось не так. Вибачте. І так, прекрасно. Хто наважиться першим і співставить речовину з її характеристикою? Ну, припустимо, от вода плюс лакмус. Тобто, яке буде середовище? Нейтральне. Отже, колір. Добре. Не бачу фіолетовий, не бачу, не бачу. Тут бачу. Я під'єднав?
Я мав під'єднати. І так, добре, фіолетовий. Калій-гідроксид та лакмус. Синій. Так, чи можна використовувати це як якісну реакцію на калій-гідроксид? Так, синій. А чому ні?
Ну, це для всіх гідроксидів.
В цілому визначимо, що це тут є середовище. Ну, таке. Але конкретно речовину, то це, що нас потребує якісна реакція, ми так не визначимо. Середовище легко. Добре. Аргентум хлорид. Білий. Але дивіться, тут є кілька варіантів. Білий драглистий, білий просто і білий сирнистий.
Сирнистий.
Сирнистий, дякую з наголосом. Окей. Далі. Вода та метиловий оранжевий.
Оранжевий.
Да, середовище нейтральне. Помаранчевий, знову таки не бачу, не під фіолетовим, а де фіолетовий бачу. Ну. Барій сульфат.
Білий.
Білий. Дивіться, зараз ми з вами дещо перевіримо. Ой, сьогодні мені зробили зауваження, що я не застібаю халат. Ну, коли працюю з реактивами. І так, добре. Насправді учні досить таки часто плутають ось ці от білі осади барій сульфату, аргентум хлориду, та тут є ще один білий драглистий. По-вашому, це буде хто з них? Білий драглистий. Хто? Це трошки гучніше.
Аргентум.
Буде інший. Штука, про яку часто забувають. Силікатна кислота, H2SO3. Кислота, яка нерозчинна. Ну, одна з слабких кислот, яка ще й додатково при цьому не розчиняється. І так, що в мене зараз тут є? Нам з вами треба знайти різницю між тим, як виглядає осад аргентум хлориду. Хто напише реакцію на дошці? Прошу. Є охочі? Нема охочих. Тоді буду викликати, ну вибачте. Ну. Імен Карина, прошу. Давай реакцію між амоній хлоридом та аргентум нітратом. Де буде зручніше? Давай тут, щоб всі бачили. Окей, оп.
Хлорид, так?
Так, амоній хлорид та аргентум нітрат. Угу. Реакція, яка це? Який тип реакції? Реакція обміну. Прекрасно. Так, в пробірці амоній хлорид. Отакий, і додаю кілька крапель аргентум нітрату.
Ось це те, що називається сирнистий осад. Маловато світла. Дуже дякую. Сідай. Прекрасно. І так, ось те, що називається сирнистий осад. Ну, білий сирнистий. Ну, бачимо, як кисломолочний сир збираються окремі фрагменти в грудки. І такий сирнистий. Хоча концентрація трошечки заважає. Окей. Це був білий сирнистий аргентум хлорид. А кристалічні, от як їх між собою розрізнити? Беремо, відповідно, барій нітрат. Реакцію нам напише, ми повідвертали бейджики, так багато говорили. Віра. Прошу, у нас реакція барій нітрат, НО3. Угу. Барій двохвалентний. Ні-ні-ні-ні. Барій двохвалентний, а то одноосновна кислота.
Двох. Да.
Тоді формула буде.
Формула. До
Що там поставиш?
Два, два буде ще.
Прекрасно. Добре.
Ну.
Ну. І у нас також зараз ще буде натрій сульфат. Натрій сульфат. Натрій одновалентний. З першої групи сульф СО4. Двох.
Натрій 2.
Прекрасно, так. Да. І знову таки реакція обміну, те, що було перед цим. Угу. Ні-ні-ні. Тут все двохвалентне, нам тут ще не треба зайвого. Тут лише ось натрій до реакції 2, а тут чомусь 1.
Ставимо двієчку.
Да. Окей, і ніби як все зійшлося. Єдине що, оця штука буде не розчинена, це і буде наш осад зараз. Окей, ось ця реакція, власне. Барій нітрат і натрій сульфат. І так, подивіться на відмінність між цими двома осадами. Аргентум хлорид сирнистий і барій сульфат кристалічний. Ну, да, також білий, але трошки в іншому стані. Добре, і ось тут. Власне, от хімік-аналітик, який займається виявленням речовин, якісними реакціями, або вже навіть кількості під час кількісного аналізу, має розрізняти, що перед ним. Давайте трошки закінчимо, це наше з вами завдання. Давайте таке, що нам сьогодні з вами зустрінеться. Аргентум фосфат, аргентум 3 ПО4. Хто знає колір? Ну, фосфор, сполуки фосфору вже вивчали перед цим.
Жовтий, почув прекрасно. Не працює дошка. Так, жовтий, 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 бачу. Кого ще ми сьогодні зустрінемо? Зустрінемо сьогодні барій сульфат. Вже знаємо, який він. Білий і... Да, просто білий в цьому випадку. Тут немає варіанту кристалічний. І давайте, давайте, давайте. В принципі, з цього поки що нам ще є час. В кінці уроку раптом що повернемось. Добре. Так, якісні реакції. Якісні реакції – це реакції, які допомагають нам визначити, що чітко перед нами. Вам сьогодні треба буде, використовуючи, власне, системний спосіб, тобто послідовно, крок за кроком, додаючи до вашої дослідженої речовини ті чи інші речовини, визначити, що ж перед вами. <clears throat> Так, вантажимось дуже довго. Поки завантажується все інше, попрацюємо так. І так, є у мене учні 7 класу. Коли ми з ними в минулому році вивчили тему масова частка, там іде типова практична робота приготування розчинів з заданою масовою часткою. Але учні не завжди дочитують все до кінця. І пропустили останній пункт. Наклеїти етикетку на розчин, який вони приготували. І врешті в кінці уроку я маю кілька флакончиків, кілька пляшечок з непідписаними розчинами. Розчини цілком безпечні. Сьомий клас, ну таке, щоб все було добре. Але мені тепер треба їх визначити, щоб учні 8-9 класу могли з ними на уроках працювати. Що ж будемо робити? Ось у мене тут. О, все, можна вмикати презентацію. Ось у мене тут є 5 пробірок. Ну, 5 пробірок. 1 і 5. Всі, подивіться, розчини прозорі. Ну. Так, що я знаю? Я знаю, що учні в мене працювали з 5 речовинами. Це був калій-йодид, це був натрій карбонат, натрій ортофосфат та калій-бромід. Ну, і остання речовина, з нею працював я, в силу того, що у нас семикласники, це барій нітрат. Пропозиції, як, заповнюючи ось, власне, наш спосіб, крок за кроком, додаючи і аналізуючи з алгоритмом так або ні, плюс або мінус. Ну, ми можемо дійти до того, що чітко перед нами. Додаємо до розчину, до нашої дослідженої речовини сульфатну кислоту. І побачимо, або буде осад, або не буде осаду. Це, власне, є якісний ефект реакції. Так.
Те, що нам дозволить визначити. Проблемка лише в одному. Як мені зараз зробити так, щоб мені 5 зразків вистачило на всі можливі реакції? Розділити. Окей. Власне, бо раптом десь помилимося. Так, беру першу пробірку і за першу її і поставлю. Друга. Я б залюбки дав це вам працювати ручками, але ви без халатів. І без рукавичок. Я теж без рукавичок, тому вибачайте. По-вашому, що із таких реактивів, що тут є, от хто забув, трошки нагадаю. Є у нас калій-йодид, натрій карбонат, калій бромід, барій нітрат і наша п'ята з вами речовина натрій ортофосфат. Так, що з цього є для мене небезпечним? Зараз я працюю без рукавичок. Тут є важкі метали, може. Що таке важкі метали? Що вони там нам не так роблять? 11 клас. Ми ж це вже все вивчили з вами. А шкільний курс біології. Ну. <laughs> Добре. І так, що ж, йдемо за нашим з вами алгоритмом. Додаємо до дослідженого зразку що? Сульфатну кислоту. Ось тут рукавички все ж таки я знайду. Хоч вона у нас і розведена, тим не менш опіки хімічні заживають довгувато. Ще раз, ось наші речовини. Ви вже можете приблизно подумати, що у нас дасть осад, а що осаду, ну, таке не дасть. Добре. Сульфатна кислота. Ну, що ж, перевіряємо. Додаю сюди. Є осад, так, щось я так щедро. Ну. Яке можемо зробити припущення? Що в першій пробірці? Ось, щось того, що дасть осад. Дасть барій. У нас тут сульфат-аніон, сульфатна кислота. Сульфат-аніон. Все буде тут розчинним. Якщо додамо сюди, то буде газ. Ну, давайте спробуємо дати другу пробірку, чи ні? Спробуємо додати в другу пробірку. Ну. Окей, додаємо.
Бачимо, що виділяється газ. Отже, прекрасно, ми можемо з нашого переліку викреслити дві речовини. Окей. Тоді, якщо тут зараз осад не утворився, тоді він не містить яких катіонів із запропонованих?
Барію.
У нас осад утворився.
Якщо розчин не містить,
Якщо розчин не містить, отаки, тобто осад, дивіться,
якщо не утворився осад, то він не містить катіон барію і аніон карбонату.
дивись, барій нітрат плюс сульфатна кислота. У нас іде в осад, барій сульфат. Тобто осад утворився. Тобто якраз в першій пробірці у нас був іон барію. А не містить тоді. Да, ну, оці наступні наші пробірки, десь там якраз і будуть сховані ці іони. Тому що в першому, другому вони їх не містять, відповідно. Добре. Наступне. Дати до дослідження розчину аргентум-нітрат. Аргентум-нітрат. Дуже гарний реактив. Відкриває нам навіть цю аналітичну групу, коли хтось тупо з вас на хімічній спеціальності дізнається, що є аналітичні групи в аналітичній хімії. У нас ось є ще три досліджувані пробірки. В принципі, там у нас що може бути? Або йодид, або бромід, або ортофосфат. Ну, на галоген якраз таки груповим реактивом є аргентум-нітрат. Ну, перевіримо. Головне бути гарним хіміком-аналітиком і не бути, як я, дальтоніком. Ось три пробірки. Так, це була середня четверта. У нас є осади.
До речі, здається, я сирнистий бачила, щось схоже.
Обожнюю. Ось на стінках є щось у нас таке схоже на сирнистий.
Да.
Тут у нас такого, ну, теж є плавають шматочки. Давайте, ось, у нас є варіанти. Жовтуватий, жовтуватий, але, я не встиг дописати, жовтуватий сирнистий або жовтуватий кристалічний. Така дуже, от, давай ближче.
Ну тут усе прям і щось там.
Да, тут прям такий осад, прям такий жовтуватий. Окей. От таке. Тут у нас, ну, прям такий жовтий, а тут жовтуватий. А це прям яскраво, значить, на жовтий. Ось це те, як можна розкрити, виявити ортофосфат-аніони. Ну, реакція отака, з іонами аргентум нітрату. Це з вами була яка пробірка? Четверта. Добре. Ну і ось ще дві. Можемо тоді вписати, таке, що у нас жовтуватий розчин, це скоріше, і є жовтуватий кристалічний. Ось тут немає такої синусу. Це буде бромід чи йодид? Бромід. І прям такий жовтий-жовтий це буде йодид. Ось тут такий сирнистий, видно лише на низу, подивіться на низ, під низ пробірки. Видно, що у нас є чітка різниця між кристалічним, який заполонив всю товщину, всю товщу в пробірці в розчині. І тут одразу випав осад на дно сирнистий. Окей.
А не підкажете, що у нас з часом, будь ласка? Бо я перестав слідкувати. Окей. Добре. І так, питання. Чому важливо маркувати розчини?
Щоб при наступному їх використанні не переплутати.
Щоб не перепутати. У мене в школі є хімічний гурток, і там таке ось буває, що учні теж пішли, не підписали. Єдине, що я знав, завдяки тому, що на сьогодні була за тема, я його в кінці уроку можу підписати. Добре, які наслідки можуть виникнути, якщо розчини залишаються без етикеток?
Небезпечно.
Недотримання техніки безпеки.
Техніки безпеки. Ось, перше, це техніка безпеки. Життя, здоров'я – це головне на хімії. Ми хочемо вийти з цілими руками, бо пальці знову не відростають. Ну, добре. І руки теж не відростають, да. Ну. Добре. І момент. Чи міг би я якось поліпшити оцей ось спосіб? Десь у мене було 5 речовин. Я використовував два реактиви – сульфатну кислоту та аргентумнітрат. Я міг би якось поліпшити цей спосіб, по-вашому? Насправді так, тому що якісних реакцій існує безліч. Отаке. Ми можемо розкривати один той самий йон багатьма-багатьма хімічними шляхами. Добре. Решту я вже не встигаю, на жаль. Ну, це що ми готові. Добре, дякую. Тоді, у нас з вами є йони. Трошки там попрацюємо ще так. Тримайте, тримайте. Зараз ось, ось, ось. Такі от шестикутнички. Називаємо їх гексагонами. Оп. Тримайте. Так, і вам треба фломастери. Беріть якісь тобі контрастні. Давайте вам вже я сам дам. Контрастні. Контрастні. Ще щось контрастне оберіть. Оп. У всіх є маркери, фломастери. Будь ласка, на своїх гексагонах давайте так, ви вдвох, не бачу, як вас звати, вибачте, да, маєте розписати йони в калій-йодиді, катіон-аніон. Ну, ви вдвох. Ну, ви вдвох, Віра, запам'ятав. Ну, і Тетяна, маєте записати йони в натрій карбонаті, які є. В натрій карбонаті. Вдвох. Тобто у когось катіон, у когось аніон. Ви вдвох калій-бромід. Калій-бромід. Комусь катіон, комусь аніон. Ви вдвох барій-нітрат. Барій-нітрат. Ну, і тут у нас буде останній, це натрій ортофосфат. І зараз нам треба ще один шестикутничок. Ще один шестикутничок. Не так. Раз, два. Друга речовина. Записати аніон або катіон в натрій карбонаті.
Ось, прекрасно, дивіться, ось, нас тут вже впорались. Можете тільки трошки більше це можете трошки більше це робити. І дивіться, ось, у нас є калій-йодид і є катіон калію, аніон йоду. От ваша група з двох має один на шестикутнику записати катіон, а інший аніон.
А,
Тільки так, побільше, бо його здалеку було видно. Так, я не взяв шестикутничок. Так, щоб здалеку прям було видно. Добре, дуже дякую. І так, що хочу зробити? Прекрасно. Так, натрій ортофосфат у нас є. Так, барій нітрат. Що у нас тут? Калій, бром, калій бромід. Да. Натрій карбонат, а натрію, що більше нікого нема?
Нема.
А, добре, бачу. Так, окей. У нас тут є натрій такий, хай буде просто без дублювання. І так, дивіться, ось у мене є мої речовини, ну, які у нас були в невідомих пробірках. Натрій також ще був з карбонатом. І так, що б я міг ще використовувати для виявлення барію? Припустимо, що б я міг з'єднати, крім сульфату?
Таблицю розчинності не пам'ятаю.
А, нема таблиці розчинності, вибачте, вибачте, вибачте. Ортофосфат, припустимо, але ортофосфат нам давав би осад білий кристалічний. Ну, можна було б використовувати його. Ну. Добре, можливо, ще щось. Можливо, є спосіб, який подобається всім учням, як визначити катіон.
Кинути його на полум'я.
Спалити його, просто в вогонь його кинути. Взяти ніхровому петельку, отакий, і отаку нашу речовину у вогонь, і буде якийсь колір. Який колір нам дасть барій?
Здається.
Прекрасно, такий зелений, ніжно-зелений, я його називаю на уроках. Трошки навіть нагадує смарагдовий. Натрій.
Жовтий.
Жовтий, але раджу його робити в останню чергу, бо після нього вогонь весь час жовтий, і вже інші іони ви важко будете розкривати. Ну, калій.
Фіолетовий здається.
Фіолетовий, чесно, ніколи не бачив. Синього фільтра також в очі ніколи не бачив, ну, такий, через який радять дивитися на цей вогонь. Але,
Взагалі, які кольори не розрізняються.
ну, це теж, да. Особливо якраз таки я ще в синьому спектрі їх не розрізняю. Да. Добре. І так я б визначив катіони, але з аніонами ще багато. Але у нас є груповий прекрасний реактив аргентум нітрат, і взагалі хіміки-аналітики дуже часто його використовують. Дуже часто його використовують для того, щоб розкривати хоча б групу, і вже потім далі і в кількісному аналізі використовується. І в цілому прекрасний реагент, тільки трошечки дорогий.
Да, його тяжко знайти зараз.
Ну, я купував останній раз 50 грам за 4 з чимось тисячі в школу. Ну, школа купувала. Ну. Добре. Окей.
Так, до підсумку. Аналітична хімія, якісні реакції. Наскільки вони, по-вашому, нам треба в житті? Ну, таке не в житті, в промисловості, в якійсь технології, ну, якійсь галузі промисловості, фармація, припустимо.
Потрібні дуже.
Потрібні. Є багато препаратів, які неорганічні, і їх можна виявити. Ну, добре, ще можливо. Піротехніка, тому що можемо, ось, прекрасно, колір, ну, таке. Хоча, нагадую, зараз, на жаль, піротехніка заборонена. Ще можливо.
Харчування також воно потрібно.
Харчування. Добре, багато, ну, таке, у людини є певні добові потреби в тих інших речовинах. Той самий натрій, скажімо, якщо ми за нього занадто багато будемо його вживати, то у нас буде його надлишок. Тому, припустимо, ті самі лікарські препарати, в них, якщо це натрієва сіль, вимірюється кількість натрію, щоб люди, які мають обмеження в раціоні, знали про своє обмеження. І це також можуть розкривати хіміки-аналітики, правда, вже під час кількісного визначення, а не якісного визначення. Добре, чи є до мене якісь питання?
Немає.
Немає питань. Добре, дуже вам тоді дякую, що проглянули цей фрагмент уроку «Галопом по Європам».
Ну, що подякуємо, так?
Дякую.